Сусідів була така хата під стріхою. Я дуже шкодую, що ми біля цієї хати не сфотографувалися. Тобто, як ми кажемо, Шевченківська хата. Піч на півхати, велика, знаєте, і чарін такий великий, де можна грітися там, потім наверсі там можна лягати. І це є. Потім в кімнаті стіл в кутку так стояв, пару ліжок було, і все. І підлога мазана глиною. Я літував в такій хаті. Непогано, не жарко було, без кондиціонера. Вона була під стріхою. Вона була дерев'яною. Але ось такі, знаєте, ну, не було такого геть суперсучасного комфорту, але можна було переночувати.